Доброго дня! 23 червня, місто Тернопіль. Перед нами інжирна грядка. Вирощую інжири свої двома способами. Перед нами спосіб вирощування інжирів в приямку. Отакий <clears throat> приямок 80 см ширини і глибина 40 см, 30-40 см. І довжина довільна. Бажано розташовувати цю грядку з півночі на південь, щоб більше вона освітлювала сонцем. І закладати ту грядку на самій сонячній стороні вашого городу, щоб інжири бачили ваше сонечко і на протязі дня, від самого сходу сонечка і до заходу. Формую я горизонтальним кордоном. Хто підписаний на мій канал, бачив обрізку, нормування пагонами. І зараз доросли мої однорічні такі прирости, які вже мають 12-14 листочків і вже починають закладку основного врожаю фіг. У пазухі кожного листочка вони закладають 1, 2, а то 3-4 фіги. І щоб допомогти у кращій закладці фіги, коли вже мої пагони однорічні виросли до 13, 14, 12 листочків, я роблю прищіпку точки росту, щоб гарно наливались плоди, гарно закладалися у пазухах листя. Ну і, звичайно, щоб встигли визріти у вересні місяці. Бо це Тернопіль, захід України. У нас немає такої суми активних температур, як на півдні, і там, де батьківщина інжира, там більші температури. І вже це не перший рік я роблю, щоб пришвидшити дозрівання плодів, треба обов'язково робити прищіпку. От коли я робив прорідження, то пагонів, то здавалося, що дуже рідко пагони. А коли от листки розростаються, то і не так багато, і не так багато місця. Але закладаються гарно Бреба. Процес почався. Ще коли є отакі пасинки в нижній частині пагона, або от ми зробили прищіпку верхнього пагона, почнуть зараз просипатися у нас оці бокові пасинки. Їх треба обов'язково отак, бачите? От пасиночок іде. Замість того, що пішла бреба, йде пасинок. Ми його, звичайно, виломуємо. І так проходимо через 3-4 дні, іде, починають пасиночки от пробуджуватися. Вон, бачите, там знизу почали в'язатися бреби. От. Пазухи листочка, вони ще маленькі, але вже видно. Ну і знов я почав роботу, а свої руки не захистив від соку. От зробив прищіпку. Зараз там я перед тим 2 дні як полив їх, вологи дуже багато і дуже активно тече молочко. А молочко в комплекті із сонячними променями дає опіки на шкірі. От, бачите, точка росту. Ми багато не знімаємо. Останній листочок маленький, оце лишаємо. І точечку росту отак от відщипнули. О, пішло молочко інтенсивно. Але цим, от я оці пагони, були вони довші, я 2 дні тому прищипнув. І бачите, був такий самий манюсінький листочок. А за 2 дні вже він який виріс справжній листочок. І таку роботу ми будемо робити. Підживлювати я зараз не буду свої інжири. Дивлюся, дуже активний ріст, активна вегетація, йому всього вистачає, вологи вистачає. Вже коли зав'яжуться плоди і почнеться налив плодів, тоді підживлю фосфорно-калійними добривами. Азоту давати не буду, щоб не гнав вегетативну масу. А по сортах це магараджський ранній. І оцей він видно, бачите, він такий блискучий, а це чуть-чуть світліші листочки, це Харді Чикаго. І то магараджський ранній. Це Той, що я садив, покращений, чорний Марсель покращений. От у нього є 4 бреби, зачепилося. Ну, бреба ще не думає дозрівати. І фіги ще теж немає. Ну і немає ще що прищіплювати, бо прирости всього-навсього. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість листочків, сьомий. Ще треба з тиждень почекати. Все-таки от уже бачу, починаються зачатки основного врожаю. Тільки прорізається фіга. А ось теж фіга. Так що процес пішов. Це закономірно. Той кущ, який має фігу і бребу, він поки не викорме бребу, фіги в'яжуться погано. Не працює на два фронти. Так що один з недоліків, от, треба щось одне вирощувати в нашій зоні. Бо коли там на півдні вистачає тепла, то спокійно дає перший врожай бреби кущ, і ще він встигає закласти і викормити фігу. В нас же щось треба одне мати, або те, або те. Ну, звичайно, основний врожай набагато більший, і ми схильні до того, щоб вирощувати інжир на фігу. Тобто на вересень, кінець вересня, початок жовтня, щоб достиг і зібрати масовий врожай. Така ситуація по інжирах. Цей рік не дуже для нього вдалий, бо холодні в нас ночі, хоч уже остання декада червня, а ночі холодні 10-11 градусів. І вологи такої нема. Ну, з вологою ми справляємось, даємо поливи. Зараз ще хочу перейти ті інжири, що вирощую комбінованим способом. От далмацький. При тих всіх катаклізмах, які були, лишилось у нього трошки бреби. І вже вона почала жовтіти. Ну, не знаю, яка вона буде на смак, бо температурні режими дуже малі. І сума активних температур мало набралась. Ну і вже почав він в'язати, от бачите, кущ потужний, бреби мало, почав вже в'язати фігу. То основний врожай. От.
От зачатки. Так що процес пішов. Чому я вирощую двома способами, бо якщо не дасть результату один, дасть другий. Харді Чикаго при тих похолоданнях бребу всі скинув, але почав закладуватися вже фіга. І він ранній сорт, він у вересні місяці віддасть нам врожай. От чим добре вирощувати у комбінованим способом в таких 10-літрових відрах, тільки в 10-літрових, не 20, не 30. Що ви бачите, які при цьому вирощуванні, які маленькі міждовузля. І от бачите, малесенькі прирости і малі міждовузля, і в пазухі кожного листочка зав'язується фіга. Бо тільки що ми бачили вирощування у приямках, то там дуже сильний активний ріст і великі міждовузля. І <clears throat> не набагато менший врожай буде в відрі. Ну, звичайно, у відрі, але з проникненням у відкритий ґрунт, бо там кореневища йдуть в відкритий ґрунт і кормлять вже урожай із відкритого ґрунту. Магарадський ранній витримав ті похолодання, бребу не скинув, бребу корме і вже також починає закладати фігу. Так що він більш стійкий до похолодань, чим є бреба, чим далмацький і Харді Чикаго. Ще є у мене один кущ одеського аборигену, так я його брав, не знаю, чи то він абориген, чи не абориген. Теж бребу не скинув, скинув частину, але вже почала в'язатися фіга, і то в великій кількості. Тут у нього сила росту трошки більша. Зараз за сонцем стану, щоб вам гарніше було видно. Сила росту більша, міждовузля більші, як у Харді Чикаго і у Магараджського.
Але будемо бачити, в тому році, пам'ятаєте, він нав'язав багато був фіги, але не дозрівав. І у вересні я його заніс у теплицю, пересадив отак ось з відром із кореневою системою, з комом викопав. І він до одної фіги віддав мені врожай. Так що такий комбінований спосіб ще добрий тим, що можна на холодний період, якщо є в когось тепличка, перенести інжир в тепличку. Затягується відео. Дякую за увагу. Не пропустіть цю операцію по прищіпці однорічних пагонів і будете з врожаєм. Тут при комбінованому способі я не прищіпую. Тут, бачите, ще листочків небагато, ще зо два листочка він нав'яже, щоб було більше міждоузлів, в яких зав'яжеться фіга. Тепер все. Дякую за увагу. Дякую Збройним силам України, що дозволяють нам працювати на землі. Слава Збройним силам України! Героям слава!